Доброго дня! Тема брифінгу надзвичайно актуальна, адже останніми роками спалювання сухої трави та рослинних залишків перетворилося на справжнє екологічне лихо. Незважаючи на численні застереження рятувальників, громадяни продовжують проводити такі прибирання, тим самим провокуючи масштабні пожежі, отруюючи повітря десятками найрізноманітніших хімічних сполук, які накопичуються в організмі людей, провокуючи загострення хвороб та спричиняючи нові захворювання. Разом з тим, з димом у повітря, а потім і у легені людини потрапляють як важкі метали, так діоксини і найрізноманітніші канцерогенні сполуки. Вогнем знищується не лише суха рослинність та її залишки, а й насіння, паростки дерев, корені майбутньої рослинності. Спалювання трави аж ніяк не сприяє підвищенню родючості ґрунтів, адже висока температура при горінні знищує всю мікрофлору, що утворюється у верхньому шарі ґрунту. Гинуть не тільки мікроорганізми, а й знищуються гнізда птахів. Від сильної трав'яної пожежі гинуть практично всі тварини, що живуть у сухій траві або на поверхні ґрунту. Хтось згорає, хтось задихається від диму. Під час пожеж гине багато комах, так і інші дрібні тварини, які беруть участь у процесі утворення ґрунту. Суха минулорічна трава – це не сміття, це безцінний продукт харчування, житло, притулок, створений самою природою. Тільки з початку року на території нашої області виникло 87 пожеж сухої трави на загальній площі 14 гектарів. До гасіння таких пожеж було залучено 223 рятувальники на 59 одиницях техніки. До прикладу, за аналогічний період минулого року таких пожеж було 15. Найбільше пожеж на відкритих територіях виникло в Коломийському, Надвірнянському та Івано-Франківському районах. Враховуючи сильні пориви вітру, які у нас спостерігаються протягом останніх тижнів, дані пожежі набирали масштабів у найкоротший термін, знищуючи все на своєму шляху. Ці пожежі пов'язані з тим, що люди спалюють суху траву, сміття, рослинність на присадибних ділянках, дачних ділянках та навмисно випалюють сухостій на полях. Тож вогнеборці ліквідовують численні пожежі, а це постійні виїзди рятувальників та надзвичайно велика витрата ресурсів у складний воєнний час. Отож, нагадуємо всім потенційним порушникам українського законодавства, що законом про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою збереження довкілля, зокрема, передбачено, що відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення За випалювання сухої трави, стернів, луків, пасовищ, опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього середовища, тягне за собою накладення штрафу на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень і на посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Ті самі дії, вчинені в межах природно-заповідного фонду, на громадян від 6120 гривень до 12 240 гривень і на посадових осіб від 21 420 гривень до 30 600 гривень. Минулому році до адміністративної відповідальності було притягнуто 116 осіб. В цьому році вже складено два адмінпротоколи на порушників. Крім того, 3 березня 2022 року Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу України та посилила відповідальність за злочини проти засад національної безпеки в умовах воєнного стану. Так, у статті 113 «Диверсія» до переліку злочинів, вчинених з метою ослаблення держави або інших дій, спрямованих на знищення людей чи завдання шкоди їхньому здоров'ю, відтепер додано і навмисні підпали, зокрема і сухої рослинності. Тож під час воєнного стану ці дії становлять додаткову небезпеку, відволікають від виконання бойових завдань рятувальників, військових та правоохоронців і знижують обороноздатність країни та караються позбавленням волі. Головним управлінням ДСНС України в Івано-Франківській області проводиться широка масово-роз'яснювальна робота щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах. По всій території області організовано роботу рейдових груп, до складу яких входять працівники головного управління, працівники поліції та представники громад. Для виявлення осередків пожеж, а також можливих паліїв, рятувальники під час проведення рейдів використовують квадрокоптер. Але, на жаль, як бачимо, мешканці Прикарпаття не зважають ані на проведення рятувальниками масово-роз'яснювальної роботи, ані на розмір штрафів, які запроваджені у державі. Так, до прикладу, лише за вчорашній день на Прикарпатті виникло 17 пожеж сухої трави, до ліквідації яких було залучено 34 рятувальники та 11 спецавтомобілів. Так, в селі Похівка Богородчанської територіальної громади горіла суха трава та чагарники на відкритій території на площі 1500 метрів квадратних. На Снятинщині в селі Прутівка і на Косівщині в селі Середній Березів горіла трава на площі 1 гектар. А також горіла суха трава у селі Пасічна на Надвірнянщині, у селі Підлужжя, Старі Богородчани та Олеша Івано-Франківського району, а також у місті Яремче.
Спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель, споруд житлового сектору, а також спричиняє пожежі лісів та торфополів. І саме в цьому якраз і винні палії сухої трави. Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити поширення даних пожеж на житлові будинки, населені пункти та лісові масиви. Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати ресурсів, як матеріальних, так і людських. Це значні витрати державних коштів, які можна спрямувати у більш потрібне русло, аніж ліквідовувати наслідки чиєїсь недбалості. А якщо раптом у той час, коли вогнеборці ліквідовують загорання сухої трави та сміття, які виникли з вини людини, може знадобитися допомога працівників служби порятунку в іншому кінці міста чи села? Хто компенсує згаяні дорогоцінні хвилини, які будуть витрачені на слідування до місця події? Адже за цей час можна було врятувати чиєсь життя. Ми закликаємо голів громад реагувати на такі випадки спалювання сухостою на території громад та вживати заходи у межах своєї компетенції. Ще одним тривожним фактором є те, що люди спалюють суху траву навіть тоді, коли лунає сигнал про повітряну тривогу. Вони не ховаються у сховище, продовжують господарювати, наражаючи на подвійну небезпеку як себе, так і рятувальників. Десятки з гектарів згорілої землі, заживо спалені дикі тварини, колосальні матеріальні збитки, задіяні значні людські ресурси та технічні ресурси. Такими є наслідки безглуздого спалювання сухостою з початку року. І в 90 випадків виникнення пожеж в екосистемах це є людська недбалість. Тому лише свідомим ставленням громадян можна зменшити ріст пожеж в екосистемах. Бережіть нашу землю, а не спалюйте.